На цей раз я хочу солоденький пончик зробити. Ну, звичайно, моя хороша. Для початку потрібне тісто. Ой, Еніт, у тебе таке саме. Як це мило. Нудьга. Подивіться на моє тісто. Воно чорне, це набагато краще, ніж ваше. Чорне тісто – це моторошно, а ось класичне навіть дуже мило. Його треба залити в форму для запікання пончиків. І останнє. Неймовірно. А ще подивіться, який у мене милий таймер. Він у вигляді сови. Він продзвенить, коли все буде готове. Так, можна відкривати. Ну а тепер саме цікаве. Прикрашання. Для початку я полью їх смачним білим кремом. Ви тільки подивіться, як він апетитно стікає. Ну а зверху я посиплю свої пончики яскравими цукерками Ньорц. Це буде дуже ефектно. Як же круто! Але ще крутіше буде, якщо додам маленькі хмаринки з маршмеллоу. Так, Майлі точно сподобається. О,